Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами новинкою своєї колекції. Така орхідея є в мене, але в неквітучому стані. Це орхідея із серії парфумованих фабрик Одоріон. Ви знаєте, що в мене полетів нещодавно телефон, я знімала відео на iPhone XS, гуляла з дитиною, а він в мене просто вимкнувся. Тому, на жаль, звісно, я розчарована цією подією. Ходила, відносила телефон в ремонт і вирішила придбати собі антистрес новеньку орхідею. Захотілося мені Одоріона, сама квітучого. Ось так вона виглядає. Зараз вам покажу цю красу. Кущик величенький, він мені подобається. На два квітоносика. На самому горщику назва не пробита, але ми можемо 100% знати, що це Одоріон завдяки характерній квіточці. А ще у цієї квітки дуже приємний аромат. Також Одоріон має характерні плями на листочках. Їх не спутати з іншою парфумерною фабрикою. Давайте я вам покажу орхідею з цього боку. Ви бачите наявність торфяного стакану, закуклені невеличкі корінчики від шиї та вже опавші квіточки. Трошечки в'яленький тугор у цієї орхідеї каже про те, що після зйомки відео на днях я відріжу квітоноси. Орхідея хай набирається сил, нарощує кореневу, бо її в горщики не дуже багато. Але за свою ціну, як вона коштує 360 гривень, вона відповідає своєму стану. Орхідея нормальна, я їй відріжу квітоноси, вона буде рости і радувати мене, і, звісно, що вас. Пам'ятаєте, купувала неквітучу взимку майже за 500 гривень. <laughs> Я нікому не бажаю купувати таку орхідею, бо з неї мороки дуже багато. Ось квіточка розкривається, вона дуже сильно ароматить. Кожна квітка чарівна, оця губа, колоночка неймовірно гарна. Аромат приємний, солодкий, і він не схожий ні на Sension, ні на Diffusion, ні на Nasty Bale, ті орхідеї, що в мене є. Він особливий і дуже-дуже приємний. Ось така в мене новинка, яка вже є в моїй колекції, але такої гарної краси я ще не бачила. До нових зустрічей на моєму каналі.